Привіт вам всім від українчика з Каліфорнії, від Володі Фурмана, це я, якщо що. Рубрика «Недоперевєлічіє». Не повірите, я знайшов сьогодні росіянина, який прожив тут все життя в Сполучених Штатах, ну більшу його частину дорослого життя. Він попрацював шерифом, детективом, але, ну що, росіянин, що ти з нього візьмеш? Він як е, був е, проблемним, якщо не, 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 не вживати якихось не дуже гарних слів, так і залишився. Тобто людина прожила у Сполучених Штатів, Штатах все життя і глуздів в голові нуль. Він живе у Флориді, а виступає експертом по Каліфорнії. Давайте послухаємо, що він розказує.
Во-первых, те, кто следят за ситуацией в Соединенных Штатах, наверное, вы уже обратили внимание о том, что большинство таких проблем, а именно выступлений э, мирных демонстрантов, именно высказывание каких-то недовольствий через поджоги, драки, стрельбу, убийства, разорение бизнесов и так далее происходит именно в демократических штатах. Я уже обращал внимание и говорил, что мы, мы, иммигранты, в основном приезжаем сюда демократами, но прожив какое-то время в Соединенных Штатах, большинство из нас становятся республиканцами. Причем это не обязательно русскоговорящие. Я разговаривал с очень многими иммигрантами.
Бачите, яке діло в нього? Він тут вже експерт не тільки по поліцейських справах, а ще й по іммігрантах. Фахівець з іммігрантів також. І що він розповідає? Що ми, іммігранти, приїжджаємо сюди в демократичні штати і валимо там якісь республіканські, чи стаємо республіканцями. Не знаю, я приїхав сюди в Сполучені Штати, я не став тут ні демократом, ні республіканцем. Типу, я політики наївся в Україні, я прекрасно розумію, хто такі люди, ці політики, і е, на що мені треба витрачати енергію. І точно не треба витрачати мені на те, щоб думати про республіканців чи демократів і за кого я. Я свою роботу знаю. Я знаю, де лежать мої гроші, і я знаю, як я їх маю заробляти, ці гроші. А те, що мені там треба платити якісь податки, то ці податки тут не крадуть. Ці податки тут роблять справу поза межами мого, мого будинку. Тобто, в мене чистий автомобіль, в мене рівні дороги, і я їду без зупинок до самої роботи і назад. Тобто я бачу, куди йдуть ці податки. І я бачу, куди йдуть податки на, на, на якусь соціальну сферу.
Тобто, з чого б це мені ставати демократом або ще далі потім республіканцем? Ну, точно в мене нема на то причин. А от в нього є. І він ще й опитував, він ще експерт з громадської думки, він ще опитував інших. І виявив, і виявив, що також всі іммігранти там стають республіканцями потім. Люди, які не, не доіммігрували в Сполучені Штати, от вони приїхали в Сполучені Штати, прожили тут все життя, а таки ментально залишилися там, звідки приїхали. Тобто фізично вони сюди приїхали. Але головою вони лишилися там, вони таки не побачили, що тут по цих Америках відбувається. Ну і хлопець розказує про те, що всі погроми відбуваються в республіканських штатах, бізнеси там загинаються. Так, так, загинаються тут бізнеси просто капець як. От зараз пройдуть ці погроми на одній квадратній милі десь там в Лос-Анджелесі. І якби туди дегенерати не приїхали, такі як, як він, оці от навчені, то нічого би такого не було. Ті, хто не в курсі, я вам розкажу. Дональд Трамп, він ж великий борець із емігрантами. Він вирішив, що емігранти – це найбільша проблема для Сполучених Штатів, і тільки він здатен її вирішити. І він відправив натренованих здорових хлопців на броньовичках хапати мігрантів, де б ви думали? Під Home Depot. А під Home Depot там, де мігранти які стоять, ті, котрі е, розвантажать, завантажать вам будівельні матеріали. Home Depot – це такий магазин типу Епіцентра. Там є все, там може, все для дому є. Для того, щоб побудувати дім і все в ньому влаштувати і навколо нього теж. І ці мігранти нелегальні, нелегальні мігранти в лапках, стоять під цим Home Depot і наймаються на роботу за кеш. І вони, вони далеко не само високооплачувані, зато виконують саму корисну і саму важку роботу, мабуть, яка є. І що ці, ця поліція зробила? Так, заарештувала злісних е, злочинців. Тепер не буде викопано жодної там траншеї для того, щоб туди залити якийсь бетон. Не буде викопано ніякої ямки під стовпчик, дошки ніхто там не розвантажить і не завантажить. І ямки під зелені насадження теж ніхто не викопає. Впорались так впорались, молодці так молодці. Оце то побороли.
проблему в, в, в Каліфорнії. І що ж далі вони отримали? Далі оцим, він там далі буде розповідати, ця частина буде вийде наступного дня, бо я не встигаю, пізно ніч зараз. І далі він розказує, що оцим от дебелим айсівцям треба було ще підмога, чи там якась поліція кудись їхала і під мостом ховалася від розлюченого натовпу. Ну, звичайно, а чого ви очікували? Тобто ви приїхали навчені, треновані, озброєні в амуніції люди, хапати на вулицях кого? Ну, не знаю, приїдьте додому до своєї жінки, так, і покажіть їх, які в неї тепер правила будуть на кухні. Це приблизно із того самого розряду. Не, не знати що. І він тут вирішує, що люди там стають демократами, а потім пере, перезуваються в республіканці. Ага, перезуваються в республіканці. Ти не прижився в демократичному штаті, тому що тут треба головою працювати. І тут треба бути, е, е, не знаю, готовим щось робити зі своєю головою. А, а тобі туди, до тих, де такі, як ти. От ви там один одного і знаходите. У вас виходить, як в російських тюрмах, що один сидить, а другий охороняє. І е, ні той, ні той не вільний, тому що невідомо кому гірше. Е, тих, кого посадили, вони відсидять свій термін і вийдуть. А той, котрий там працює, він звідти нікуди не дінеться, бо в нього робота така. То ось цей Гера-шериф якраз із, із таких пациків, із, які, яким ще гірше, ніж злочинцям. Злочинцям хоч весело, вони хоч вільні у своїх діях. А, а оцей мусить відпрацьовувати зарплату, котру йому платять із е, кишені, кишеней тих, котрих він хоче вбити. А вбити він хоче їх, послухайте далі, він що розказує.
Рассмотрим все-таки как со стороны полицейского. Сразу хочу сказать, что у меня было несколько таких случаев, когда я участвовал в протестах в, в своей работе. Проблемы с бэ эл эм во Флориде, но машины жгли в городе, в самом городе Майами. Мы выходили, но у нас есть так специально называемый uh, Field Force. Это такая специальная команда, которую готовят, которых uh, у них есть там щиты, у них есть специальное оборудование, у них есть эти гранатометы, которые стреляют слезоточивым газом и резиновыми пулями. Не только, может, вообще полицейских стараются подписать под это дело, чтобы мы как бы все были в этом Field Force, получали дополнительный тренинг. И это не то, что это обязательно, ну, так скажем, настаивает командование, чтобы мы все проходили тренинг. И когда меня подтянули, и я говорю, знаете что, ответьте мне на один вопрос сразу. Если мне на него ответите так, как я ожидаю, то я, наверное, соглашусь с вами, пойду в этот ваш field, field force. Если я стою в шеренге со щитом, в каске, Я им говорю, ответьте мне на один вопрос, буквально. Если я стою в такой шеренге, и вот эта толпа кидает или готовится кинуть, конкретно, предположим, в меня коктейль Молотова. То есть вот я вижу, человек стоит, поджигает эту бутылку с бензином, с маслом, и он сейчас ее в меня кинет. Что я должен делать? Закрываться щитом бесполезно, она разобьется, просто упав мне под ноги. Уклоняться, это значит, она попадет в кого-то еще, кто стоит за мной, кто вообще не ожидает, потому что они надеются на меня. Они вообще такого прилета не ожидают. То есть, что я должен сделать? Я могу сказать, что я буду стрелять. Если я вижу, что в меня кидают коктейль Молотова, это значит, что меня хотят убить, меня хотят поджарить. Я, я буду конкретно стрелять до того, как в меня его кинули. Командование наше, так командир мой так сразу так, м-м, ну, давай мы тебя вот пока что, в общем, будем иметь в виду. <laughs> Я говорю, окей, имейте в виду, нормально.
От він такий задоволений собою, тут от розказує, от його хочуть вбити вже. Коктейлем Молотова його хочуть вбити. Вони зібралися там, натреновані, укомплектовані, разом з пожежниками, швидкою допомогою за собою. І ем, от що йому робити, коли в нього збираються кидати коктейль Молотова? Ну, звичайно, стріляти. І стріляти не гумовими кулями е, по пляшці, щоб вона там з рук випала. І не, не просити пожежників, щоб вони там полили їх водою, ті коктейлі Молотова ще на момент підпалювання. А треба прям стріляти, діставати, бо ж його точно хочуть вбити. І він такий щасливий, що його звідси прибрали, не, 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 від, не взяли їх на ці тренінги його і потім не, не задіювали в подальшому в таких акціях. Але ж він ж не знає, що начальник подивився на нього як на ідіота, думає, боже, яке воно дурне. Воно прийшло сюди в поліцію, тому що в житті він не може знайти собі більше ніде місця. Він думає, що він робить дуже важливу справу, бореться зі злочинцями, що очищає там якісь вулиці і все таке. А насправді його сюди взяли, тому що ну, його, якщо залишиш на вулиці, він буде якраз от з тими дегенератами, які кидаються там. Вони абсолютно однакові. Що поліція, що ті, котрі, що, ті, з котрими вони борються. І цей придурок, він же ж не розуміє, що його цінність, ну яка його цінність? На нього треба тратити бабло. Йому треба платити зарплату, йому потім треба платити якусь пенсію, витрачатись на амуніцію, на відпустки, на страхування і на всю фігню. Звідки це бабло береться? А воно береться якраз із тих, котрі беруть і палять ці коктейлі Молотова і кидають в нього. І коли його начальник стоїть, дивиться на цей натовп, начальник ж розуміє, що от він набрав оцих придурків з вулиці, прибрав, щоб вони не наробили ніякої біди і служили тут в нього в поліції. А Якщо він почне стріляти по тих людях, то той, котрий в нього кидає коктейль Молотова, то він же ж податки платить. Він же ж може бути один із тих, котрі заробляють там, не знаю, скільки бабла в порівнянні з ним. Тому що люди, які е, мають достаток, вони, як правило, ні, ці люди, як правило, ініціатив не приймають участь е, в цих всіх е, акціях протесту. Як подивитися на всі акції протесту в Сполучених Штатах, то ядро завжди складають люди, які співпереживають іншим людям, які хочуть поміняти це суспільство і реформувати. І задача політиків, ті, котрі розуміють, як влаштоване суспільство, які стоять на горі цього, цього всього ієрархії, вони бачать його все згори. Ем, зробити так, щоб ті люди, котрі е, є активними, щоб вони залишилися жити. І щоб е, не дати їм е, зашкодити собі, але їм можна дати зашкодити цим поліцейським. Тому що поліцейським можна набрати іще. Їх можна просто набрати із вулиці і повисмикувати. От діти його, можливо, стануть поліцейськими також. Бо він же їм там в голову понастикав нормально, показав, який в нього, який в них татко дуже важливий і наділений повноваженнями. І ці діти, скоріше всього, вони не зможуть. Ну, я, я звичайно, перегинаю, я нічого не знаю ні про нього, ні про його дітей, дітей тим більше. Я просто приклад кажу, що на, взяти людину з вулиці і зробити з нього поліцейського, справа отака, о, воно високе, як тополя, дурне, як бараболя, вміє вивчити трохи того статуту і вперед, він буде найкращим поліцейським. В голові нічого немає, навчили його виконувати команди, і він буде їх виконувати. Тільки от, от такі дебіли, як оцей, то його навіть команд навчити виконувати не можна, бо він думає, що він думає. Він думає, що в нього процес мислення запущений, бо в нього є стрелька, він ту стрельку повішав за собою, там, повішав ще якийсь там прапор Сполучених Штатів, невідомо в якій, в якій кольоровій гамі, і навішав якихось медальок там на, на стіну, і дуже щасливий з того. А, а те, що він всрав своє життя, то він і не здогадується. І він навіть не здогадується, яким життям живуть ті люди, які бігають там з коктейлями. І, і коли він розказує про масштаби цієї всієї загрози, то та фігня в Лос-Анджелесі, вона на одній квадратній милі відбувається. Так, там загнали тих поліцейських під е, е, міст. Тому що вони придурки. Тому що Одні придурки приїхали кошмарити абсолютно е, простих людей, емігрантів. Замість того, щоб вирішити цю проблему з емігрантами, є іммігранти не такі, як я, не такі, як ми, котрі приїжджають сюди освіченими, котрі приїжджають з професіями, там, з досвідом роботи і вже шукають якусь тут роботу на місці, або здобувають якийсь шматок освіти тут на місці. Є іммігранти, які не можуть фізично цього зробити, бо в тих shit hole чи countries, звідки вони повилазили, ну, там в них немає ніяких шансів. Їм треба приїхати сюди, попрацювати на простих роботах, а тоді вони порішають там ті справи з документами. Для них, їм інакше це коло не розірвати, як перейти тут кордон і заробити якогось бабла, і потім вже знайти вже якусь нормальну роботу, відкрити там, не знаю, якусь, ну, вже робочу візу, там, легалізуватися яким чином, одружитися там, якихось дітей тут вони народжують, які тут стають справжніми американцями, закінчують high school, поступають в університети, тоді, коли їхні батьки за, там заледве читати вміють, тому що вони народилися в сраці цього світу. І ці люди, які приїхали сюди, вони хочуть свої, змінити своє життя, і вони готові покласти там неабиякі зусилля на те, щоб це, це змінити. І коло розривається тільки таким чином. Вони приходять сюди, як приходять, а потім вже на місці вирішують. Тому що в них немає там того бабла стільки, щоб е, це вирішити зі, зі своїх там е, е, тих країн, е, де дідько знає, які дегенерати також поруч із ними живуть. І політики в Каліфорнії цю фігню розуміють. Вони розуміють, хто такі ті іммігранти, і як вони сюди потрапляють, з якою метою, і як вони себе поводять. Цю всю фігню відстежують. І вони кажуть, що, що не можна так з людьми. Тобто люди, які приїхали сюди працювати, їх хапати не можна. Йдіть ловіть тих, про яких ви там тренділи по цьому телебаченні. Бо ви, ви, ви навчені, вишколені, з амуніцією, не можете виловити тих, про тих, про тих, котрих Дональд Трамп розповідав, що вони тут понаїжджали там і криміналом займаються. Ви ж не ловите злочинців. Ви ловите людей, які хочуть працювати, які хочуть кращого майбутнього для себе і своїх дітей. І, і що ви хочете? А от такий, як цей Гера Шериф, він не хоче всіх повбивати. Тому що, тому що він всрав своє життя. Люди, які є щасливі, вони не хочуть нікого вбивати, вони не хочуть нікого кривдити, вони навпаки будуть вступатися за кривд, скривджених, тому що ті, ті, в кого життя прекрасне, ті, котрі живуть щасливо, вони е, е, бачать, які нещасні навколо них інші люди, і хочуть щось із цим зробити.
Ну що ж, на цьому сьогодні я про Геру закінчу. Ну що, бажаю вам боротися кожному за своє особисте щастя, за повне всеохоплююче щастя. Не там по скромному, по мінімуму, а братися, впрягатися по повній. Тому що щасливі чоловіки, вони не хочуть вбивати один одного. Щасливі чоловіки, вони не йдуть на війну. Щасливі чоловіки роблять цей світ кращим. Зробіть кращими себе і світ навколо вас.